Сьогодні хочу показати вам простий рецепт медово-імбирних пряників. Рецепт досить універсальний, пряники підходять як для розпису, створення пряничних будинків, або їх можна просто обсипати цукровою пудрою та подавати до чаю. Як завжди, починаю з просіювання борошна та зважування всіх продуктів. Підготовлюю спеції. У мене це кориця, імбир та трохи какао для кольору. Також обов'язково додаю сіль. Вона потрібна для балансу смаку. Мед виливаю в сотейник та додаю спеції. Ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Всипаю соду та активно перемішую. Суміш швидко збільшиться в об'ємі та змінить колір. Знімаю сотейник з вогню та додаю масло. Розмішую, поки масло повністю не розтане. Переливаю медову суміш у миску, щоб вона швидше охолола. Тим часом збиваю яйце. Домагатися густих піків не треба, тут буде достатньо легкої піни. Активно перемішуючи, додаю збите яйце до медової суміші. Починаю поступово додавати борошно, кожного разу перемішуючи до однорідності. Коли тісто стає досить густим, вимішую його руками. Тісто виходить красивим та еластичним, дуже приємне на дотик. Загортаю в харчову плівку та залишаю в холодильнику на 1-2 години. Після охолодження дістаю тісто та ділю на дві частини для зручності. Для розкачування пряників я використовую качалку з насадками на кінцях. Вони дозволяють отримати рівномірну товщину по всій площині тіста.
За допомогою формочок для печива вирізаю пряники. Краще за все випікати пряники на перфорованому килимку для кращої циркуляції повітря. Перекладаю пряники на килимок. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 7 хвилин. Готові пряники залишаю на килимку до повного охолодження. Ось такі рівненькі та дуже ароматні пряники у мене вийшли. Чим товстіше ви розкачаєте тісто на пряники, тим м'якшими всередині вони будуть. І навпаки. Орієнтуйтеся на свої потреби. А я дякую вам за перегляд і почуємось в наступних відео.